Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 1 серпня 2024 року, четвер сьогодні. І я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та такими, що варті вашої уваги. І, звичайно, поговоримо про F-16, як, можливо, будуть використовуватися озброєння і так далі, дещо технічний компонент, і не тільки. Заяви президента України Зеленського для французьких медіа з інтерв'ю, а те, що є рішення Китаю про заборону на експорт дронів і не тільки. Але перед тим, як я розпочну, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвіночок, щоб дізнаватись про оновлення, лайк цьому відео, а також ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримувати розвиток україномовної аналітики. Буду вам за це щиро, неймовірно вдячний. Дякую. Отже, F-16. Вчора ввечері, ви знаєте, всі медіа сьогодні зранку продовжують новини виходити про те, що F-16 в Україні. Вже з'явилися фото над Одесою, в районі Одещини і над Львовом бачили цей літак, уже сфотографували і поширюється це все в соцмережах. Тобто інформація пішла, вона пішла з провідних західних видань. Вперше написало видання Bloomberg американське про те, що F-16 вже доставлені в Україну. Ну, я вам скажу, вони ще стрималися. Тут ще можна цим журналістам подякувати, як вони про це не розказали раніше, тому що ви ж розумієте, що вони повідомили не в дату постачання літаків, а в тому, що літаки вже були і вже задіювала їх Україна навіть в тому, щоб застосовувати як засоби протиповітряної оборони, вже був досвід застосування, тому вони написали дещо пізніше про це, за що, в принципі, теж подяка, що не одразу це все, тому що мені з моїх джерел про це було відомо раніше, про літаки. Я, звичайно, нічого не коментував до моменту того, поки воно от не пішло фактично в медіа, коли вже цей факт він стає відомішим, тому що тільки протягом вчора-сьогодні про це написали ще два дуже провідних британських видання, це The Times і The Telegraph, після Bloomberg. Я думаю, що зараз почнуть писати і інші. І от вони написали, підтвердили те, про що я кажу, що вже українські повітряні сили успішно застосовували цей літак для протидії протиповітряній, для захисту українського неба. Ще є коментарі, які, скажімо, ну, вони підтверджують те, про що я говорив, про послідовність постачання. Бачите, що зараз ми могли отримати половину ескадрилії, 6 літаків, про це пишуть британські медіа. І Далі будемо отримувати ще в міру навчання наших пілотів, готовності бортів. Це все поступово буде надходити, це процес. І зрештою, я сподіваюся, що до кінця року ми вийдемо на ескадрилію 12-14 літаків. Ну, щонайменше, це ті борти, які будуть діяти, як я і казав. Це літаки в першу чергу поставили Нідерланди, за що їм щира подяка. Я хочу нагадати, що Нідерланди розпочали цей процес. Саме уряд Марка Рютте відреагував на офіційний лист української влади ще тоді, коли цей процес розпочинався. Вони його почали, вони стали багато в чому локомотивом, вони повели за собою інші європейські країни, зокрема і Сполучені Штати, до того, щоб це рішення зрештою реалізувати. Воно довго тривало, воно реально вистраждане, давайте визнаємо. Багато кому вже набило оскому говоріння це про F-16. Я всіх це прекрасно розумію, усвідомлюю. Але, перше, дуже добре, що це підсилення є. Як би там не було, поступово в невеликій кількості, але це потрібно. І ця ситуація зрушила з місця. Друге, я щиро бажаю успіхів і удачі нашим пілотам, усім, хто задіяний, нашим силам оборони, до того, щоб кожен виліт був успішним і завжди повертатися цілими і неушкодженими на бази. Третє. Бажаю побільше збитих ракет, побільше знищених дронів і якомога більше так само знищеного ворога на землі, його сил і можливостей. Ось це найважливіше зараз усвідомити. Україна не коментувала офіційно і навряд чи буде коментувати, поки що така позиція. Держава зайняла, має на це абсолютно повне право. Тут уже просто, що пішли інформаційні потоки з Заходу, які, ну і світлини, які ширяться в соцмережах з літаками і багато чого іншого. Розуміємо прекрасно, що, скажімо, ті ж британські авторитетні видання, вони б не писали просто так, якби не була ця інформація, ну якби це не було саме так, не посилаючись ні на що. Тому, власне кажучи, ось така ситуація, це буде для нас підсиленням. Тепер питання щодо озброєння не знаю. Подивимося. Те, що було опубліковано в виданні в американському Wall Street Journal, радарні протирадарні ракети HARM, ракети для протиповітряної оборони, поки що, скоріш за все, це версія дальністю до 120, там AIM-9 AMRAAM так само є, дальність до 120 кілометрів, 120-140 кілометрів, це те, що вони можуть діяти в небі. Ну, на таку дальність можуть збивати цілі в повітрі. Це добре.
В принципі, але є ще удосконалена ракета, навіть повітря-повітря на 240 кілометрів. Ось це було б дуже серйозне підсилення для нас з точки зору ударів по літаках, які можуть бути в небі над окупованими територіями або Росією, і запускати каби. Це би дійсно доволі таки серйозно нас підсилило, як і ракети JASSM. Поки що немає інформації про те, що цими ракетами оснащені літаки. Вони є в двох версіях: дальність 500 км і дальність 1000 км. На такій відстані вони можуть досягати, але поки що теж про це немає. Ну, тобто, що називається, багато в чому ще туман війни. Подивимося, але вже ось ці британські видання, вони пишуть про те, що літаки на першому етапі будуть застосовуватися як засоби протиповітряної оборони. Ну, це те, що я вам казав. Бачите, тут нічого нового, в принципі, не дізнаємося, тому вони будуть дійсно використовуватися як засоби ППО, поступово працювати. Захисту неба нашому стане краще. Я сподіваюся, це підсилення, це додаткові системи, це додаткова платформа, яка дає можливість збивати ракети, збивати дрони, підсилювати наш захист неба, захист нашого тилу. Тому, а далі це впровадження і поступова етапність впровадження в існуючу систему літаків F-16, в існуючу авіаційну інфраструктуру і з подальшим їх постачанням. Тобто нам потрібно ж більше, ми розуміємо, що та цифра, яка озвучена президентом, 128 літаків, це розрахунки, які є, виходячи із загроз і викликів, і виходячи із завдань і функціоналу, які мають ці літаки виконувати. Тому тримаємо кулаки, успіху і підтримуємо наші сили оборони в боротьбі з ворогом і з захистом нашого неба і не тільки. Ось це є важливо, але треба пам'ятати, що, скажімо так, поки що це, треба розуміти, не змінить кардинально хід бойових дій. Ось тут так, треба радіти, але радіти так. Знаєте, ми довго чекали і дуже добре, тому що це прецедент, ця справа зрушилась, і справа на майбутнє, до речі, в нашому переозброєнні у відповідності до стандартів партнерів, у відповідності до стандартів НАТО. І це все дуже добре. Ну, тому, але це ще тільки процес, який буде тривати, який би, звичайно, могли Сполучені Штати пришвидшити, але, ну, звичайно, що поки що це виглядає ось так. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю французьким медіа, були Le Monde, Агентство Агенс Франс Прес, Ліберасьйон, а L'Équipe, здається, ще.
І от що сказав президент. Спочатку щодо фронту. Цікава річ, що Збройні сили не можуть відправити на фронт підготовлені під час мобілізації бригади, бо вони ще не повністю укомплектовані озброєнням. Темпи мобілізації зросли, говорить президент, але людей на полі бою не вистачає. Ми підготували 14 бригад, але ми можемо зупинити. Але як ми можемо зупинити ворога, якщо із 14 бригад укомплектовано лише 3, сказав український президент. Дійсно, якщо подивитися на публікацію видання New York Times, вони посилаються на українських воєнних експертів, не знаю знайомих із ситуацією, не знаю хто це, не називають їх. Це вже дещо стало традиційно в повідомленнях для таких медій. Говорять про те, що Україна зараз з початку дії закону мобілізаційного мобілізує по 30 тисяч на місяць, начебто. І безумовно, що це вже, якщо ми візьмемо травень, червень, липень, це 90 тисяч. Так, які, звичайно, навчаються поступово і зараз мають входити вже фактично ті бригади, які в травні були вже набрані і озброєні, які вже пройшли навчання, злагодження, проходять за цей час. Але тут питання в озброєнні. Знаєте, я пригадав, як я був на зустрічі одній з послами західних держав, були там і посли держав Сімки. Ми сиділи, говорили, і вони мене питали, і постійно говорили: а ви знаєте, треба мобілізувати людей. У вас же проблеми в Україні з мобілізацією. Я кажу, так, у нас не все гладко, у нас є різні випадки. По-перше, десь є проблеми, десь є, на жаль, корупційні фактори, пов'язані з ТЦК, це теж треба говорити. Десь є люди, які тікають, ховаються, це теж проблема, яка є. І є ще один виклик. Це те, що ви, кажу, нам говорите, треба мобілізувати, ми це розуміємо, а озброєння. І в 2023 році ми це бачили, коли так само був і наступ український, і не тільки, що бригади готуються, що люди є, їх збирають, організовують, навчають, в тому числі на полігонах країн НАТО, готують цих бійців, а потім виявляється, що озброєння затримується і на всіх просто не вистачає. Тобто, ну, от, власне кажучи, така ситуація, і треба чекати. Тому і тут так, що окей, мобілізація, але ж треба розуміти, що має бути озброєння, потрібно забезпечити, а це потрібні темпи постачання. Тому президент вкотре звертається і до західних медіа, до французьких, аби вони звернули на це увагу, ну це правильно в цій ситуації, що нам потрібна зброя. Бо дуже часто от пишуть, людей не вистачає і чомусь оминають тему зброї.
Нібито зі зброєю вже все гаразд, усі все укомплектовано і так далі. Треба продовжувати цей процес, нарощувати для того, щоб, тому що виклики стоять, розумієте, люди йдуть, але чи достатньо їх буде, це теж питання, до речі. Це питання відкрите. Тому що потрібно проводити ротацію, дати можливість відпочити тим, хто на фронті зараз. Друге, це формувати резерви. Третє, готувати бригади, які будуть готові в момент, коли з'являться такі умови і виникне така обстановка, проводити контрнаступальні дії на фронті. Оце, власне кажучи, ті виклики, які є на сьогоднішній день. І для них, звичайно, потрібно підсилення, потрібна зброя. Я постійно про це кажу. І тут цікавий є ще момент в інтерв'ю президента, тому що він відповів на питання про територіальні питання і назвав його дуже складним в ході конфлікту. Тут президент допустив референдум щодо того, як має закінчитися війна, оскільки питання про територіальну цілісність України не може бути вирішено одним президентом без українського народу. При цьому, за словами Володимира Зеленського, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справу з Путіним, і для нього буде перемогою, якщо він захопить частину наших територій. Тобто, зрозуміло, що президент тут демонструє і говорить в цих інтерв'ю про те, що не всі території можуть бути звільнені військовим шляхом, а може бути і дипломатія. Тут, до речі, немає новизни, як багато хто із українських медіа підхопив, що, мовляв, це серйозна зміна позиції президента, тому що ще наприкінці грудня в інтерв'ю Fox News Володимир Зеленський говорив про те, що можна було б почати переговори, коли б українським військам вдалося би витіснити ворога на позиції щонайменше 23 лютого 2022 року. Тобто це звільнений південь, це відсутність російських військ в Мелітополі, в Бердянську, в Маріуполі, зараз в багатьох населених пунктах на Луганщині і Донеччині. Ось тоді з цього можна було би починати якийсь шлях. І тут нічого нового немає. Крім того, вочевидь, що дається в знаки і тиск наших партнерів, які так чи інакше постійно в медіа запитують про перемовини, вкидають цю тему. Ну і Безумовно, що соціологічні опитування, які, я думаю, проводяться в Україні, настрої. І ось тут питання правильне, як мені видається. Давайте тоді, якщо ми говоримо про якісь умови, визначимо їх, зокрема, через референдум, якщо вже так. Але при цьому президент говорить, що не може бути поступок, тобто компроміси не бажані, то мають бути міжнародно визнані кордони 1991 року. І це може відбутись комбінованим шляхом військовим, а потім і так само дипломатичним. Я вже говорив про те, що мені з моїх джерел зі Сполучених Штатів стало відомо про те, що, скажімо так, республіканці не тільки схиляються до того, що якщо переможе їхній кандидат, дати Україні зброю, дати більше підсилення, ніж ми отримаємо зараз, підготувати, зрештою, наші бригади, наші резерви, озброїти їх і дати можливість провести наступ для того, щоб звільнити певні території, вчинити тиск на Росію, на Путіна, забезпечити кращі умови за столом перемовин, змусити російські війська відійти і тоді почати уже перемовний процес ось цих наступальних дій. От, власне кажучи, такі позиції. Ну і коментуючи якраз можливі переговори, президент сказав, що території військовим шляхом Україна може не повернути, що потрібно так само і дипломатичний шлях, але справедливий мир можливий тільки коли ми повернемо наші кордони в межах визнаних 1991 року. І це означає відновлення для України територіальної цілісності, але це не означає, що ми маємо зробити це лише за допомогою зброї. Цілі війни залишаються ті самі, методи дещо регулюються, враховуючи поточний стан, і змінюється позиція. І також президент сказав, що на другому саміті миру може бути Росія, тому що весь світ про це говорить, більшість країн. А представники Росії, інакше ми не досягнемо конкретних результатів. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Тобто, все рівно, розумієте, це зараз параметри окреслення можливих позицій, демонстрація налаштування України, що Україна тримає руку на пульсі, тому що ми не можемо бути як на острові і постійно говорити, що ситуація не змінюється. Вона змінюється, тому що в цьому ж інтерв'ю для французьких медіа президент сказав, що він так натякнув, що деяка невідомість після американських виборів чекає. Тому нам треба зараз укомплектувати і зібрати докупи всі можливі варіанти, аби і надалі гарантувати підтримку Заходу, демонструвати нас серйозним відданим партнером, але в той же час наголошувати на наших інтересах. Ось це дуже важливий момент. Тому тут я думаю, що це коригування певної позиції, виходячи із сьогоднішніх реалій, які складаються, але жодним чином тут немає якогось відступу від головної цілі стратегічної цієї війни – це звільнення всіх окупованих територій. Ну і, в принципі, вона залишається чинною, як би там не було. А ідеї референдумів, ідеї, які виникають з точки зору складних питань, вони правильні, тому що жоден політик, розумієте, коли б постало питання там навіть, от уявіть собі, уявімо, 2025 рік, Україна звільнила певні території, Росія вимушена відійти. Під тиском ми змусили їх відійти і радіють звільненню люди наші на півдні, наприклад, на окупованих територіях. І виходить Володимир Зеленський та будь-який інший політик вийшов би і сказав: на цьому все, ми зупиняємо вогонь, буде діяти режим припинення вогню і так далі, і так далі, і все. Тобто, оце моє рішення. Ну, ви ж розумієте, що, по-перше, це рішення має бути прокомуніковане. По-друге, треба відчувати так само і спілкуватися з людьми, тому що воює український народ. І важкість ось цієї ситуації він несе теж на собі, переживаючи воїни на фронті, яким важко, складно, але вони самовіддано і героїчно борються. Люди, які підтримують сім'ї цих воїнів, ті, хто постраждали від війни, і ми всі маємо спільно, це наша справа. Але боротьба буде тривати все рівно. Це треба розуміти. Це важливий момент. Ну, знаєте, там видання Time уже написало статтю про те, що, мовляв, у президента України Володимира Зеленського і Камали Харріс складались не дуже відносини, коли вони спілкувалися ще напередодні повномасштабного вторгнення, коли президент, за версією Time, вимагав запровадити превентивні санкції від Сполучених Штатів і дати набагато більше зброї. На що тоді він зустрічався з Камалою Гарріс, яка сказала: ні, ми не можемо цього зробити і ми не можемо зараз вести превентивні санкції тільки за фактом, коли Росія це зробить. Все не складалося, але все рівно спілкування, комунікація була у президента. Ну і тут треба розуміти, що все ж таки час проходить. І як би там не було, ситуація змінилась. Україна продовжує боротьбу, США підтримують. Тому я думаю, що, звичайно, складно. У нас взагалі складні варіанти, тому що і Гарріс, і Трамп. Але, як сказав український президент, треба працювати з обома таборами кандидатів для того, щоб забезпечити підтримку. Від США, я думаю, що ситуація, яка була, слухайте, на початку 2022 року, вона одна, ситуація зараз інша, і вона точно не буде визначальною для Харріс у питанні ставлення для України. Це теж важливий момент. Ну, Іран уже ж підняв червоний прапор, тепер вже офіційно оголосив, що буде проти Ізраїлю проведена операція у відповідь за вбивство голови політбюро Хамас, і це заявили в іранській місії при ООН. А жорсткіша спецоперація спрямована на те, щоб викликати глибокий жаль у винуватця, йдеться у повідомленні. Взагалі, ця історія цікава, тому що хто вбив цього голову політбюро Хамасу? Якщо це точно зробив Ізраїль, що може бути з метою захисту національних інтересів, то все зрозуміло. Мета – це знищити голову терористичної організації, яка хоче знищити Ізраїль, давайте говорити відверто, це їхній ворог. Але друга мета – це не допустити зближення Ірану з Заходом можливого, тобто укладення нової ядерної угоди. Тут теж ціль вони досягають, тому що зараз... Але подивимося, яка буде реакція Ірану. Якщо це буде незначна операція точкова, то це означає, що вони не хочуть значної конфронтації, бо в конфронтації не зацікавлені і Штати. Але я думаю, що цьому стану речей десь радіє і опозиційне до іранського президента Пезешкіана крило, яке не підтримує можливе зближення Ірану зі Сполученими Штатами і Заходом. І його треба, ну скажімо так, це зближення можливе торпедувати. Вони теж могли в цьому бути зацікавлені. Все покаже атака. Тобто, який курс буде тримати Іран. Якщо це буде щось масштабне, там дуже велике, зрозуміло, що це налаштованість на конфронтацію певну. Якщо це буде незначна відповідь, така, як в принципі бувало, іноді то зрозуміло, що вони не хочуть значної конфронтації. Власне кажучи, і ось це буде визначальним індикатором. Тому тут побачимо, тим часом не перестають приємно вражати і радувати наші розвідники. Справа в тому, що Київпост публікує відео і повідомляє, що ГУР спецпризначенці або ті, хто співпрацює там з ГУР, завдали удару по російській базі в Сирії. І вражений російський мобільний комплекс РЕБ, і уражені безпілотники безпосередньо вразили саму базу. І джерела видання повідомляють, що удару по військовій техніці на базі Кувейрес, що розташована на схід від Алеппо, було завдано 25 липня, наступного дня після зустрічі в Кремлі Путіна і сирійського президента Асада. База використовувалася для навчання та перекидання іноземних найманців для війни в Україні. Офіційно удари не підтверджуються, але ось з посиланням на ЗМІ саме таке є. Ну, тобто свідчить про те, що ми говорили вже з вами цього тижня. Наша розвідка збільшує можливості, проводить спецоперації, ворога треба знищувати, де б він не був, особливо перекриваючи їм кисень і можливості доставки найманців сюди з різних країн Азії і Африки для війни в Україні. Це треба зупиняти. Слава Україні і слава Збройним силам України!